Мої вітання, шановні глядачі. Коли ми робимо відео про пенсії, дуже багато наших глядачів залишають коментарі стосовно того, коли ж ми зробимо відео про пенсії для людей з інвалідністю. Таких коментарів було, було дуже багато, і відповідно ми підготували сьогодні цей матеріал і будемо казати сьогодні про пенсії інвалідності, які треба чекати зміни, що держава планує для цих людей, у яких є інвалідність, і окреме питання реформи, яку держава хоче впровадити вже в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, всередині року. І ось такий момент, така інформація, що з першого січня двадцять п'ятого року жодних істотних змін у виплаті пенсій українцям не передбачено. Для того, щоб зрозуміти, скільки потрібно стажу для пенсії по інвалідності, бо ми кажемо саме про ці пенсії, пенсії по інвалідності, варто запам'ятати простий алгоритм. Якщо у вас є хоча б один рік, один тільки рік трудового стажу, ви вже можете розраховувати на виплату. Сума залежить від кількості пропрацьованих офіційно років та від групи, від групи інвалідності. Ну, наприклад, пенсія по інвалідності першої групи. Людина буде отримувати сто відсотків виплату по старості. Якщо у людини друга група інвалідності, то це вже буде дев'яносто відсотків виплати по старості. Якщо третя група інвалідності, то це буде п'ятдесят відсотків виплати по старості, як передбачає законодавство. Але існує таке поняття, як мінімальна соціальна пенсія по інвалідності. Вона також передбачена як фінансова підтримка від держави населенню. І які ж це суми оцієї фінансової підтримки від держави населенню? Якщо у громадянина є статус інвалідності першої групи, то держава надає оцю фінансову, фінансову підтримку, виплату дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Якщо це друга група інвалідності, то це вже буде виплата дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. І якщо у людини третя група інвалідності, то виплата буде дві тисячі дев'яносто три гривні. Ось так держава піклується про людей з інвалідністю. І це мінімальна соціальна пенсія по інвалідності.
від держави. Всередині, як ми сказали, двадцять п'ятого року в країні може відбутися пенсійна реформа. І ми неодноразово казали в наших різних відео стосовно того, що може відбутися. І що ж це за реформа? Насамперед, зміни стосуватимуться закону про обов'язкове державне пенсійне страхування. Про цей закон йдеться мова. З якого можуть прибрати розділ про пенсії за інвалідністю. Тобто цей розділ можуть взагалі прибрати. Бо держава вважає, що такого поняття, як інвалідність, не має бути. Треба замінити чимось іншим, но не інвалід. Це означає, що яка б пенсія в інваліда третьої групи, другої групи або першої групи не була зараз, на сьогоднішній час, громадянин України може її втратити. Це слово, це поняття буде замінено чимось іншим. Не буде такого поняття, як інвалідність або група інвалідності. Зміни, які вони планують, передбачають поступове скасування пенсій. Не відразу, а за окремий період. І замість яких українцям будуть виплачувати грошову допомогу. Тобто буде грошова допомога від держави. У разі стійкої неможливості працювати. Тобто людина, в якої є інвалідність, але вже не буде це називатися інвалідність, держава буде виплачувати цим людям якусь, якусь, я ще повторюю, незрозуміло якусь грошову підтримку від держави. І ця реформа не торкнеться тільки тих людей, яким інвалідність встановлена в безстроковому порядку. Всіх інших людей, у яких є група інвалідності, ця реформа торкнеться. І вже такого поняття, як інвалідність, не буде. Це такі плани у держави, і вони хочуть це впровадити у вигляді реформи, яку вони планують.
Шановні глядачі, ось така інформація стосовно пенсій по інвалідності і, відповідно, яких змін треба чекати. Бо питання пенсій – це дуже обширна, дуже важлива тема. Держава планує для різних людей, у яких є пенсії, різні методи, різні розрахунки, різні підходи. Але всі ви пересвідчились на цифрах в цьому відео про те, що мінімальна соціальна пенсія за інвалідністю і фінансова підтримка від держави для першої групи інвалідності, для другої, для третьої – це ті цифри, навіть їх не можна назвати цифрами. Але держава так запланувала для тих людей, у яких є відповідні різні обмеження. І ці цифри не те, що не дозволять, а взагалі навіть страшно уявити, як людина, у якої є різні вади, може прожити за оці сміхотворні суми. Я ще раз повторюсь, мова йде про виплати для першої групи інвалідності дві тисячі сімсот шістдесят гривень, для другої групи інвалідності дві тисячі п'ятсот двадцять гривень і для третьої групи інвалідності це дві тисячі дев'яносто три гривні. І це мінімальна соціальна пенсія по інвалідності. Ось що держава планує і як вона прораховує, що оці цифри вже на законодавчому рівні встановлені і люди мають якось виживати. Ось, шановні глядачі, про що сьогодні ми казали з вами. Яка буде реформа, як вона буде впроваджена, які будуть зміни, це тільки плани, час покаже. Але питання пенсії – це проблема в Україні, як для звичайних людей пенсійного віку, так і відповідно для людей, які мають інвалідність. Якщо у вас є питання по цьому відео, залишайте, бо ми зробили перше відео стосовно пенсій по інвалідності. Якщо буде потреба, ми будемо з'ясовувати інформацію по цій тематиці пенсії по інвалідності і будемо надавати вже в більшому розмірі дану інформацію для того, щоб люди, наші глядачі, яким важлива ця тема, були на зв'язку, були в курсі всього цього, для того, щоб вони вже інформацію використовували.
Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і будемо надавати в подальшому нову, цікаву, важливу інформацію. Всім вам дякую і до нових зустрічей.